Слава Ісусу Христу! Всі люди святкують Різдво, але не розуміють, що святкують і для чого народився Ісус. Різдво Христове – це народження Ісуса Христа. У цей день ми маємо вивчати Слово Боже, ми маємо поклонятися Богу, прославляти та проповідувати іншим. І Ісус народився для того, щоб ми мали світ і разум. І саме головне у нашому житті має відбутися це народження від Бога, не втратити та не віддати свій вінець нікому. Всякий народжений від Бога не робить гріха, тому що сім'я його перебуває в ньому, і Ісус перебуває в народженому від Бога. Слово Боже знаходиться та Дух Божий знаходиться всередині людини. Людина не може грішити вже, тому що вона народжена від Бога, бо всякий народжений від Бога перемагає цей світ. І ця перемога, переможений світ і віра наша. Ми маємо чітко знати, та чи перемагаємо ми цей світ, гріх, і чи ми являємось навпаки рабами гріха, фокусуємось на гордості, на плоті, на похоті очей, все, що нам пропонує цей світ та душа, яка розширяється як ад. Але Бог прийшов для того, щоб ми мали світ і разум. І коли в нашому серці та разумі разум Божий, тоді ми будемо вільні від цього світу, та ми будемо вільними від рабства гріха, тому що в нас є пізнання Бога, і наше життя наповнене буде світлом, і ми маємо уже серце і разум Ісуса Христа. Якщо приходять страждання, погані думки, неможливо впоратися із токсичними думками та інформацією, це говорить про те, що потрібно народитися від Бога, бути смиренним та підкорюватися владі, поставленим Богу в церкві, тому що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Смирення дорівнює благодаті, а віра дорівнює пізнанню Бога. Ми щоденно маємо смирятися під крепку руку Божу, щоб отримати благодать в нашому житті. Також ми маємо пізнавати Бога щодня, щоб наша віра, вона збагачувалася. Хай у ваших життях прийде